Привіт, друже! Одного разу я проводив для студентів тренінг по інвестиціях. Це було для них несподіванкою, оскільки це організували їхні викладачі. І я зрозумів одне, що з тридцяти студентів лише одна людина знала, що таке інвестиції. Більшість студентів, і там були різні курси, там був і третій курс, і другий, і перший, вони не знали, що таке інвестиції. Хоча це запорука щасливого життя, оскільки люди, які інвестують, в них є більше часу, оскільки їхні гроші, які вони заробили і проінвестували, генерують їм прибутки. Вони просто, от ті студенти, так, не знали, що інвестиції – це може бути прибуткова справа. В їх межах стояв тільки депозит. Можливо, тому що вони ніде про це не чули, можливо, те, що в їхньому колективі немає кругообігу такої інформації про інвестиції. В даному моменті, коли я це зрозумів, я побачив ринок, який я використовую для інвестицій в декількох напрямках, і взяв практичні рекомендації, які засвоював також з часом, і втілив це в книгу, яка зараз є досить популярна серед інвесторів, початківців, також тих, хто вже інвестує, бажає розширити своє бачення. Ви також, напевно, її знаєте, вона дуже з пікантною назвою «Камасутра для інвестора». Так, я її автор, Романів Ростислав, хотів вам задати запитання. А як ви інвестуєте гроші? Стресово чи консервативно і надовго? Чи агресивно на короткострокові проміжки часу? Що вам комфортно? Чи ви того не знаєте? Чи ви ще не пробували? Як це виявити? Що буде комфортнішим для вас? Довгострокові інвестиції, короткострокові? Де це побачити? Де знайти? Де взяти перевірені компанії по інвестиціях? Ці питання, вони просто оточують нас. Інтернет, будь ласка, він великий, його можна прошукати повністю від А до Я і знайти велику кількість інформації. Але скільки на це піде часу, щоб знайти те потрібне, перевірене практикою і досвідом. Саме тому е, є книга «Камасутра для інвестора», з якою я поділюся з вами. Є така можливість е, отримати частинку книги, в якій буде описано деталі. Хаотично з кожної глави будуть взяті деякі розділи, деякі тексти, речення, і будуть збиті в одну книгу. Міні-книгу від Камасутри для інвестора, де ви зможете прочитати, отримати інформацію, та, що буде корисною для вас в світі інвестицій. Якщо ви інвестор, допоможе розширити вам бачення інвестицій. Якщо ж ви бажаєте почати інвестувати і зробити своє життя таким комфортним, щоб гроші, які ви заробили, приносили вам не одноразове задоволення від покупки, а постійне задоволення від того, що гроші ваші приносять вам ще гроші і залишаються цілими у вас повністю для того, щоб генерувати вам ще гроші. А ви, в свою чергу, ті прибутки використовуєте в своїх цілях. Про всі, ну, всі про це мріють, але одиниці це використовують. Когось заставляє це бачення, бажання змінити щось до кращого, а хтось просто боїться, бо велика кількість запитань, які я перерахував на початку, зупиняють їх. А тебе, друже, вони зупиняли? Якщо не зупиняли, то я тебе вітаю. Ти чудовий, натхненний, який бажає щось змінити в цьому житті. Якщо ж тебе вони зупинили, немає нічого поганого. Кожен з нас народжується творчим. Якщо питань дуже багато і ти хочеш знайти відповіді, почни з простого, потрошки отримуй інформацію. Сподіваюся, ця міні-версія книги «Камасутра для інвестора» допоможе тобі відкрити бачення саме на світ інвестицій і м'якше сприймати його. А після чого ти зможеш дивитись на інвестиції вже під іншим кутом і розширювати свій погляд максимально швидко. Про це я пишу і на блозі ер три, там ми збираємось командою інвесторів, трейдерів також, до речі. Спілкуємось, приєднуйся до нас в команду, я завжди буду радий. Посилання для приєднання або в Skype, або на блог буде під цим відео. Блог, нагадаю ще раз, ер три Романіва Ростислава. Для чого це відео тобі? І взагалі, якщо ти додивився до цього моменту, це вже великий поступок, значить тебе цікавлять інвестиції, ти хочеш отримати щось корисне. Тоді крокуй, візьми, просто вводь мейл, отримуй книжку на свій мейл, отримуй в подальшому корисну інформацію від мене, свіжу інформацію, оскільки відповідь на запитання, що керує світом зараз, ти, друже, і я знаємо. Тому не зволікай, качай книгу, гарного тобі дня, став лайк. Щасти, друже!